Милі друзі та гості каналу, дуже радію новій зустрічі з вами. Минулого відео отримала потужний фідбек, зокрема на тему крадіжок в Хумані. Дещо обговоримо з цієї теми трохи згодом, а зараз поділюся власними враженнями від оновленої та, на жаль, скороченої по філіях в Одесі Хумани. Зміни просто дуже помітні. Ну, навряд то просто співпадіння. В рази вищі цінники, просто в рази. І на жовтих цінниках так званий ексклюзив, і по залі. Найнижчий в ексклюзиві 600, 550 – то велика рідкість, бачила лише один в трьох магазинах. Верхня межа, вона якась безмежна, 2,5 тисячі гривень. Можливо, хтось бачив і вище, напишіть. По залі 500-600 гривень – це вже норма. Якщо раніше найвищий то був десь 470, то тепер 500-600 через пару речей. Ну, багато таких цінників високих. Пухони синтетичні і справжні від 800, 900 і вищі. Це демісезонні пухони, ще не зимові. На оновленні пріоритет я віддаю, ну, по взуттю та ексклюзивній лінійці. Так от, взуття демісезонне, а була я в трьох магазинах, вибірка мені не дуже сподобалася. Ціну, типу, як завжди, на взуття немалі, та жодної пари приміряти я не захотіла. Думаю, це через те, що я не мала особистої потреби по взуттю. Зараз показую, що по наявності з верхів у чоловічому відділі. Так от, наступне спостереження. Пам'ятаєте, ми з вами помітили, що в декотрих магазинах прибрали зони для відпочинку. Там тепер додаткові стійки для ексклюзиву. Тобто підвищених по цінах речей вдвічі, а то й втричі більше в одному з магазинів стало. Можливо, то саме через зачинення інших філій Хумани. Будь ласка, напишіть, чи помітили ви у ваших містах вищі ціни, незалежно чи скоротила Хумана у вас свої магазини, чи ні. Думаю, найбільше шкода працівників, яких скоротили. Можливо, їм виплатили якусь компенсацію. Чи, як завжди, компанія європейська, з людьми вчинили, ну, не як з людьми, треба запитати буде у знайомих. Зараз ціни ви бачите самі, і ось светер з ексклюзиву кольоровий був із пошкодженнями. Тобто все одно треба бути дуже уважними щодо недоліків по речах, навіть з такими височенними цінами. Адже навіть такі речі дорогі як для секонду, повернути чи замінити не можна. Скажіть, це взагалі нормально з такими цінами, що немає ніякого повернення, якщо щось не так? Ще одне спостереження. Дивіться, минулого оновлення 5 тижнів тому на першому тижні можна було придбати в одному чеку 5 і більше речей і отримати 10% знижки. Тепер треба придбати мінімум 7 речей. Не знаю, чи то мені почулося, от я перепитаю, але здається тепер так. Мінімум не 5 речей для знижки в 10%, а аж 7. Про верхні бірки та лінійки від Zara вже розповідала в минулому відео, а от цей жакет привернув, ну, не біркою увагу, а фасоном, принтом, якістю виконання і залитими емаллю гудзиками. Склад було зрізано, досить структурований, чітко тримав форму. Мабуть, краще на топ чи білизну, акуратна емка або на трикотажну сукню мою із рукавом був затісний. Кишені нижні там функціональні, але вони були ще зашиті, мабуть, жакет абсолютно новий. Гляньте, H&M золота бірка. Хто знає, що це за лінійка? У них є дуже дорогі колаборації, а це не спідниця із базової Edition, бо коли ви бачите на бірці H&M Edition, це базова, проста мас-маркетовська лінійка від H&M. Така мережевна спідниця мені дуже сподобалася і за кольором, і за виконанням. Високий цільноскроєний у неї був пояс. Як на мій смак, мені здалося поєднання чудове з цим картатим жакетом від Zara. І вже було досить комфортно, того що на топ чи просто на білизну він комфортно дуже до тіла. Взяла приміряти також цей від Tommy Hilfiger пухончик сіро-сріблястого кольору, це справжній пух-перо. У мене в інстаграм, якщо перейдете за прямим посиланням в описі, є від цієї фірми жилетка у хакі кольорі, також пух-перо. Ну, ще за тими цінниками вона більш доступна до покупки. Дуже гарна річ, бачите, тут вона була приміряна на товстезний, теплезний светр, а це розмір L, акуратна L-ка. Тому заходьте, кому сподобається, можете на сезон собі придбати. Там був відсутній каптур на кнопочках, але таку річ краще надягати просто під інші пухони, і на роботі той каптур не завжди потрібний, особливо до такого фасону. Мені подобається така жилеточка, і я з радістю поділюся із вами, якщо вам теж комусь сподобається.
Тут звичайна бірочка H&M Edition, це акриловий вкорочений кардиганчик. Він до тіла був приємний, м'якенький, мав стан нової речі, теж його приміряла просто заради цікавості. Показую закриту, спустошену філію Хумани, яка була мені зручна за локацією. Це досить сумні кадри. Багато з людей писали, що їм ці магазини теж були і зручними, і вдалими за покупками. Тож такі то справи. Про причини закриття Хуман поговоримо наступного відео. Зараз потрапляємо до вагового секонд-хенду British Mix. Тут є також і фіксовані цінники, ви будете бачити, і декілька примірок. Та хочу відповісти на одне із питань про крадіжки. Мене запитували, а звідки ви знаєте про такі випадки, можливо, самі щось крали, чи крали ви речі. За багато років відвідин Хумани я крала речі. Це сталося ненавмисне. Речі, які у них дрібні. Я пам'ятаю, що у 18-му році прихопила із собою в сумку аж дві пари шкарпеток з Хумани, бо я робила примірки інших речей, потім я придбала собі в цей день светр, і те, що я поклала їх собі до сумки, ну, щоб не загубити просто так механічно, я за них зовсім забула, за ті шкарпетки, привезла їх додому. І вже сиділа розмірковувати, що робити, повертатися, зізнаватися, чи як це зробити. Але вирішила того не робити. Це мені треба було і втратити час, і витратити гроші на поїздку. І я просто збагнула в той момент, що якщо у мене це вийшло ненавмисно, то у людей, які це роблять навмисно, а найбільше крадіжок ставалося перед 22-м роком, це робили люди національності, вони крали речі і у покупців по залі, витягали телефони, там таке інше. Ой, ця віскозна сукня мені сподобалася. Гарно була зроблена, от по талії, як корсетним таким варіантом, позаду на резиночках, і того сідала вона по фігурі, але не затискала. Ця річ була приємна до тіла.
Викрадали багато речей і в примірках, і так по залу, і ставалися певні конфлікти. Люди, коли бачили, що ці люди заходять, напружувалися ми всі. Але із початком війни більшість із них поїхала за кордон, і зараз я їх в магазинах абсолютно нікого не бачу. Стосовно крадіжок по хуманах, я зробила такий висновок особисто для себе, можна обговорити вашу думку. Наприклад, я вважаю, що персонал Хуман не націлений на виявлення крадіжок. Їхні дії націлені лише на попередження, упередження цих крадіжок. За декілька років я особисто не бачила жодного конфлікту між працівниками Хумани і покупцями, щоб виявляли крадіжку, визивали поліцію тощо, якісь дії проводили. Все працювало лише на упередження, перевіряють вони примірочні перед тим, як заходить інша людина, і то не завжди рахують речі і видають номерки, і то не завжди, магнітів ніяких нема, пищалок на виході нема. Покажу вам, до речі, скільки заважить ця абсолютно новенька хутряна шубка штучна. Вона була дуже мила, камера її тут видає більш якоюсь із зеленуватим відтінком, але то був гарний сірий із блакитним відтінком. Матеріал хутро, дуже класне, м'якеньке. Так от, мені здається, що навіть ніяких премій за виявлення крадіжки працівники не отримують. Бо я колись працювала у компанії, яка мала філії у багатьох країнах, і нас навчали так само, як і закордонних працівників. І все, що якщо ми там неправильно поставили цінники, вчасно не замінили, то людина на касі сплачувала за цінником, який бачила, а штрафи приходилися на нас, на працівників. До речі, цей дрібнесенький теді і форму тримав, мав достатній розмір, отакий яскравий колір, дуже гарне виконання. У вагових секонд-хендах персонал більш активний і дієвий при виявленні крадіжок, скажу так. Дуже всім щиро дякую за зворотній зв'язок, увагу та підписки. Заходьте до мене в гості в інстаграм, знаходьте для себе щось цікаве. Головне, лишайтеся усі живі й здорові.